Вітаю вас, малята! Ти подивіться, яка краса, яке все засніжене, гарне. Подивіться, настала справжня зима. Бачите, скільки снігу нападало? Діти, хочу вам показати. Вчора ввечері я винесла ось цю ємність, в неї набралася вода, та я її залишила на ніч, бо був мороз вночі. Діти, подивіться, що трапилося. Бачите? Це бурульки. Вода замерзла. Ой, на ній з'явилася крига. Ось така, бачите, крига з'явилася. А коли настав ранок, ось дивіться уважно, все почало танути. Та крига вже не така міцна, як була вночі. Вона вже провалюється, бачите? Ось так ми легко можемо її зняти. Шматочок криги. Давайте її подивимося, що там. А там в нас прозора водичка. Крига в нас тільки зверху. Ось бачите, вдень нема морозу, і тому починає крига танути. Та ось такі струмочки в нас капають з даху. Діти, а як ви вважаєте, дерева живі взимку? Так, вірно, вони живі. Діти, а як ви вважаєте, дерева замерзають взимку чи ні? Ні, діти, я читала, що дерева взимку не мерзнуть, бо по стовбуру дерева йде сік, в якому є цукор, завдяки якому дерево не мерзне. Діти, а давайте сьогодні з вами проведемо невеличкий дослід. Візьмемо дві скляночки з водою, в одну зі скляночок додамо цукор та створимо умови морозу. Почекаємо декілька годин та подивимося, чи змерзне вода, в якій буде цукор. Ось я вже підготувала дві ємкості з водою. Ось бачите, я туди налила звичайної води, ось цукор та ложка. Ну що, спробуємо насипати цукру у воду. Ось так, насипемо його декілька ложечок, перемішаємо. Ось, бачите?
Зараз ми беремо ці дві ємності та ставимо їх в звичайну морозильну камеру. В морозильній камері будуть умови, подібні до морозу на вулиці. Таким чином ми створюємо умови морозу. Ось, бачите, ми морозильну камеру лишимо. Ну що, ось пройшла година. Давайте подивимося, що трапилося з нашою водою. Ось, подивіться, вона замерзла, перетворилася в кригу. А що трапилося з ємкостю, де в нас був цукор? Ні, вона не змерзла. Ось я витягла, давайте уважно роздивимося. Так, крига. Бачите? Крига, так. А в цій ємкості нема зовсім криги. Ось така водичка. А в ємкості, де нема цукру, з'явилася крига. Ось такий у нас сьогодні дослід. Обов'язково зробіть вдома. Гарного вам дня! До побачення!